Máj – ласки час. Чи чули ви про цікаву першотравневу традицію в Словаччині – ставanie májov? Від середньовіччя словацькою традицією було те, що хлопці, яким подобалась якась дівчина, ставили перед домом своєї обраниці niekoľko metrov vysoký strom, оздобений rôznymi стужками a mašľami, máj. Інколи, коли шанувальників було декілька, хлопці сі має навзаєм руцали. Якщо май був прикрашений венцами з длгоканськими стугами, це означало, що дівчина скоро са за хлопця віда. Не завжди мова йшла про проявлення любові. Май люди також ставили ако охрану пред злими духми а choробами. Зараз має менше ставлять для конкретної дівчини. Часто їх розміщують на наместі або пред významné budovy на дедінах або в местах.